Звичайний день тринадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року увійшов у історію як символ свободи для мільйонів людей. У Бразилії, яка залишалася останньою країною Америки, де зберіглося рабство, принцеса регентка Ізабелла зробила крок, який змінив хід історії. Від імені імператора, який перебував у Європі, вона підписала короткий, але доленосний документ – «Закон Золотої зірки», який скасовував рабство в країні. Ізабелла, відома своєю прихильністю до ідеалів гуманізму та християнства, не вагалась. Вона взяла до рук символічне золоте перо та поставила свій підпис. Закон складався лише з двох речень, але мав величезну вагу. Рабство в Бразилії скасовується. Всі дії, які суперечать цьому, оголошуються недійсними. Новину зустріли з радістю. У Ріо-де-Жанейро святкували на вулицях. Звільнені люди танцювали, обіймалися, молилися. Повну версію дивіться на каналі «День в історії».